Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Так, це мої кури, бачите, лен з дробленим зерном їдять. Ось. А це мої ахламони почули, що я знімаю, і вернулися від сіна, вернулися від зерна. Гарбуза вже трохи з'їли. Так. Заберіть головляки. Ось так, працюють. Ось такі вони вже в мене здорові, повигонилися, вже треба їм молоко знімати. Так, як той козлик? Ось мій козлик, той, що я собі купила, красавчик. Ось, цей можу продати чистокровного. Ось цього красунчика. Від ось цієї красуні. Так, ну це мова не про те. А, ще є одна козичка. Ось ця, що сіно їсть. Від цієї мами. А тепер, так, не вивертай. А тепер вам показую. Це в мене козьол сходить з ума. Ні? А що? А знаєте, що він так? Це в мене коза гуляє. Видно по ній, що вона гуляє? А там ті рази кричала, під козла лізла, сюди попід планки голови прострамлювала. Бекала, мекала, як стечена. Ось. Бо вона була за козлами. І якби козла не було, я би не побачила, що вона за козлами. Я ще на сходи вийшла, я вже чую, як він кричить. Як він вже бичить. Значить, є коза за козлами. Бо без козла, може вона ще добре, ще може буде більше вона агресивною, ну не знаю. Прийшла, вона стоїть, голову ось сюди його прострамлює до зірки. Зірку лиже, сама хвостом тріпає не до козла, а до зірки. Хвостом тріпає і мовчком. Ось таке діло. Так що до чого я веду? Що кажуть, о, якщо коза буйно охота весь час, то в неї весь час. Ні, не весь час. Я вже не раз стикалася з таким, що якби не козел, я би потім не побачила. Назад! Я би не побачила, що коза гуляє. Ось. Так, назад, назад, назад. Стюардеса моя. Ось. Оце такі справи. Я би не бачила і не знала, що вона в охоті. Тихенько, ні беку, ні меку, нічого. Навіть от, дивіться, навіть хвостом не тріпає, бачите? Бо я так хоч рукою проведеш і хвостом тріпає, а так ні. Передивилася всіх, дивлюся, то тільки вона. О, а він чує, бо ж вона коло нього стоїть, і біситься, і ото так кричить. Такий в мене вереск нині з самої ночі. Напевно, люди думали, що я тут вночі Щось страшне роблю в тому хліві. Так щось таке то. Оказується, коза тихіше себе веде, як козьол. Ось. Ось такі то справи. Так що ще би мені ось ця прийшла в охоту, ця, ну і ця під знаком питання, не знаю. Якби вони мені якнайскоріше, дав Бог, прийшли в охоту, ось, і я би його, якби хто хотів, продала б, а ні б піде на сливку. Та й усьо. Ось такі то справи. Так що, якось так. Оця в мене під знаком питання, не знаю, чи вона кітна, чи не кітна, поняття немає. Ну, бо цю то я вже пускала до козла. Так, 27 числа ту пускала. А сьогодні в нас яке число? 31. О, так що оцю пустила. Ось, якби вони мені всі. Ого! Бог дав, ті ще поприходили, було би супер. Всі разом покотилися весною і все, я була би спокійна до самої осені. Ось, так щось таке. Всім гарного дня. Я, напевно, буду завершувати, ще щось я сюди додам тоді. Може, потім, як буду пускати її ще до козла, бо потім я її ще раз пущу до козла. Ось, він сьогодні пастися не піде, буде в нас вдома весілля, буде крику на всю вулицю, бо кози підуть, він останеться. Але для провірки я його випущу перед з тими козами, а тоді пущу ту козу. Ось, бо якщо її разом з ними випущу, то він тих не буде провірав, котра за козлами. А можуть бути котрась, так, щось таке. О. Та й такі то справи. Шоколадочку свою я вже два рази дою. Ще з тиждень подою, переведу на раз, щоб хуче запустити. Ось її, щоб вона більше відпочила, а там буде видно. А тих три ще трохи подоїться, ще треба сира мені наробити. Та й такі то справи. Хоча та може раз-два запуститися, хоча вона ще досить добре доїться, якщо вона погуляє, бо вона ж без запуску. Зірка місяць, я її запустила, одихнула. Ця взагалі ні одного дня не була в запускові, а та майже тиждень. І то як? 3-4 дні не доїла, знову видоїла, то то не запуск рахується. Ось, і привела козенята, почала далі доїти. А цю так як доїла, так і доїла. О, так що ось такі то справи. Будемо надіятися, що дасть Бог, вони погуляють мені, все буде добре. Оце для чого ти тримаєш козла? Оце для того тримаєш, щоб знати, коли коза котра гуляє. Бо раз на раз не приходиться. Ланцюга я йому вкоротила, так він на довшому стоїть. На два собачки прив'язала. Ага, ну що ж? Ото одно, що ще мене боїться покамість, там буде видно. Битися не б'ється, за мною не воює.
Пустила на козу, два рази пішов і усьо. І на місце забрався і подався на місце, бо він знає, що це так треба, бо інакше може до селеця солі отримати. Ось. Так щось такі то справи. Оце такі бувають охоти, тихі, що й не поймеш, коли вона. А виділення в неї йшли, що я думала, що вона за козлами, ще днів 5 чи 6 наперед. Ось, так щось таке діло. От таке також буває. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бачите, хто зерно наминає, хто сіно. Малий гарбуз їв. У нас вітерець, хмарно. Ось така погода. Ось. Що? Зараз випущу ще кури і біжу до хати. А вам всім гарного, мирного, тихого дня. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Тільки всім хороших новин. Що, Яр? Що? Що? Іди сюди. Ти. Ага. Красавчик, сиди. Вредний красавчик, а? Ай ти. Ай ти, косявчик. Ось такий він косявчик наш. Вредний косявчик. Так? <laughs> Ладно, всім па-па.